Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимось сьогодні, як я називаю відео, чоловіча територія. Подивимося, що на знижках, можливо, є якісь новинки. Дякую за коментарі і вдячний вам завжди за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою емаль ґрунтова сірого кольору. Ну, я гадаю, що, мабуть, кольори будуть в асортименті, також зі знижкою по 89 гривень 400 мл. А ось і перша новинка. Дивіться, це компресор автомобільний, портативний. Новинка в магазині Аврора. І зараз подивимось ціну. Так, не подивимось ціну. <laughs> Неможливо підключитись до інтернету. А ось тут працює сканер. Добре, давайте тут відскануємо. 999 гривень. А був 1400 майже. Пристрій зарядний для акумулятора. А зараз зі знижкою 499 гривень. Набір свердл зараз відкриємо і подивимося. Зараз зі знижкою 549 гривень. Дивіться, продається ось в такому металевому футлярі. Ще одна новинка. З'явився ось такий пилосос, вакуумний пилосос для салону в автомобіль. Ціна цієї новинки 299 гривень, а має ще дві насадки додаткові. Цей пилосос вже був акумуляторний для автомобіля, але подивимось, чи ціна зі знижкою на нього зараз. Без знижки поки що. Електронний штангенциркуль 179 гривень. Набір стамесок по дереву, 3 штуки в упаковці. Зараз вони зі знижкою. 149 гривень. Так, і тут ще одну новинку знайшов. Набір інструментів для зняття обшивки. В упаковці 5 штук. Зараз скажу ціну цієї новинки. 139 гривень. Взагалі не бачив аптечки в Аврора, перший раз бачу. Дивіться, аптечка автомобільна у такому пластиковому кейсі. Зараз дізнаємось ціну. 349 гривень. Магнітний тримач для зварювання до 12 кг. 88 гривень. Якщо не помиляюсь, такі тримачі ще були в наборі по 3 чи по 4 штуки. Набір інструментів, а також в кейсі 53 предмети, 549 гривень. Зі знижкою волосінь, довжина 100 метрів.
Інструмент рибальський 169 гривень зі знижкою. А зі знижкою поліроль для пластика 500 мл спрей 79 гривень. Так, віск для догляду за авто рідкий 500 мл спрей 62 гривні. Є навіть чорні шини 88 гривень. Спеціальні щітки губки для автомобіля, які не шкодять фарбу. 139 гривень, а зараз зі знижкою. Активна піна для мийки авто 1 літр 77 гривень. Зі знижкою можна придбати омивач скла на 4 літри за 59 гривень. Зараз зверніть увагу, непогана знижка. Набір ключів шестигранних 10 штук в упаковці 55 гривень. 149 гривень, ключ розвідний. Знову привезли ось цей набір викруток, зверніть увагу, для телефону. Там маленькі дуже ці всі роз'єми, набір для викруток телефонних 77 гривень, ось цей цілий набір. Набір для ремонту безкамерних шин. Ціна за набір 88 гривень. Пістолет для заклепування 169 гривень. Навіть є, дивіться, шланг груша для перекачування палива. Новинка в Аврорі зараз. Зараз скажу ціну. 139 гривень. Також хороша річ. Магніт ось такий гнучкий. Можна зігнути в різну сторону і дістати те, що ви загубили, те, що впало під люк, під кришку. Ціна такого магніта 49 гривень. Ручний блок ось такий для шліфовки. Ціна 109 гривень. Також ще новинку хочу показати. Органайзер рибальський, двохсторонній. Ось такий невеличкий. Ціна цієї новинки 77 гривень. Мішок спальний туристичний привезли до Аврори. Ось дивіться, як він виглядає, має вигляд на фото. 399 гривень. Зараз зі знижкою. Так, я знайшов ще один ось такий органайзер рибальський спеціальний. Скажу зараз ціну цієї новинки. 55 гривень.
Так, також рибальський органайзер, тільки вже трішки по-інакшому зроблений. Він також двосторонній, з однієї, він навіть ось такий, дивіться, як цікаво зроблений. На три секції. Зараз скажу ціну цієї новинки. 55 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий ліхтар кемпінговий на сонячній батареї. Зі знижкою він 199 гривень. За 199 гривень можна придбати ось такий ліхтар настінний LED, сенсорний, шнур USB входить до комплекту. 199 гривень. І хочу вам показати новинку. Ось такий світильник LED USB на магнітах. Так, зараз подивимось ціну цієї новинки. Зараз зі знижкою 119 гривень. Зберігайте чек, гарантія 24 місяці. Шикарний ліхтарик знайшов, це новинка в Аврорі. Зараз скажу, перевірю ціну. Досить схожий такий, як я показував. Теж були такі досить хороші, по 99 гривень вони були на розпродажі. Зараз подивимось, скільки він схожий до того, що я показував, досить яскравий. 169 гривень, ну ось бачите, поки що без знижки, але гадаю, що зі знижкою буде дешевше. Взагалі зараз потемніло і виходиш з маршрутки, з роботи їдеш, треба щось, щоб світило під ногами, тому що можна залізти не тільки в болото, а й струмити у яму. Хочу показати ось таку лампу настільну LED, акумуляторну, з підставкою для канцелярії, або ж навіть телефон можна підставити. Ціна зараз зі знижкою 299 гривень. Так, ну завжди цікаво подивитися, що тут всередині, коли товар не стоїть розпакований. Ось якась лампа, давайте проскануємо, подивимось на фото. Ось така от лампа настільна, 299 гривень, акумуляторна. А зверніть увагу, можна зекономити 10 гривень, придбавши лампочку в Аврорі. Колодка на 4 плюс 4 розетки по 77 гривень. Зверніть увагу, зараз можна придбати. Фільтр-подовжувач на 3 метри, 5 розеток, має кнопку. 229 гривень. Ну що, чесно кажучи, я гадав, що сьогодні трішки більше буде товарів зі знижками в магазині Аврора, так би мовити, на чоловічій території, як я називаю, але багато знижок не бачу. Ліхтар Для огорожі. Для огорожі. Це ж не цей, це ж на голову 129 гривень. Мабуть, звідси хтось витягнув, не положив назад. Навіть він не 29, не 129, давайте перевіримо. 99 гривень. Але він на батарейках. Ось таку лампу можна зараз придбати за 169 гривень. Ось такий ліхтарик на батарейках. Зараз його можна придбати зі знижкою. Ціна 88 гривень. Набір світильників, я вже про них багато розповідав. 199 гривень зараз зі знижкою. Працюють від батарейки, мають пульт керування. Кріпляться на двосторонній скотч. Так, новинка, ось така лампа, денне світло. 169 гривень. І тут навіть написано, що гарантія 1 рік. Зберігайте чек. Тримач для мітчиків, зараз зі знижкою 40% по 69 гривень. Зі знижкою зараз поставили паяльник електричний за ціною 77 гривень. Набір струбцин 34 гривні. Ну що ж, сьогодні така небагата чоловіча територія, на жаль, це не від мене залежить. Дивіться, перехідник для телефону по 49 гривень зараз можна придбати. Розібрали навушники по 69 гривень, вакуумні дротові. Були 99, а оці, що були по 129, зараз по 99, ще висять. І ще якісь були по 55 гривень з хорошою знижкою. Зараз я покажу вам які. Так, у нас вже немає їх. Розібрали, ось дивіться, чорні, вакуумні, 55 гривень, хороша знижка. Економних покупок вам бажаю, гарного дня, гарного вечора, приємних вихідних, тихих. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі у наступних відео.